Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі», програма про українсько-єврейські взаємини. І ми говоримо а, про історичний контекст українсько-єврейських взаємин, власне, про другу половину шістнадцятого, середину сімнадцятого століття. Наталя Старченко, докторка історичних наук, наукова співробітниця Інституту української археографії та джерелознавства імені Михайла Грушевського і е, старша наукова співробітниця Інституту історії України Національної академії наук України, розповідає нам про те, що кажуть документи про ці стосунки. Пані Наталю, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, ми продовжимо розмову. Власне, ми, ми зараз в суді, так, над чим її завершили минулого разу.
Так.
Отже, позиватися могли як українці на євреїв, так і, вочевидь, євреї на українців. Ви вже зазначали, що, в принципі, право було спільним.
В стосунках між, які, які регламентували стос, взаємини різних категорій. Так? Тобто були самоврядні одиниці, це єврейські громади, були самоврядні одиниці, це громада на Магдебурзькому праві, були окремі локації там шляхетські, де, які користалися своїм правом, але загалом от між особистісні взаємини цих різних е, груп е, керувалися одним правом, другим Литовським статутом.
Як ці конфлікти зазвичай, принаймні з тих справ, які є, вирішувалися? Вони залагоджувалися, чи це були протистояння, ну, серйозні і надовго? І, до речі, наскільки тут в цих протистояннях, принаймні те, що зафіксовано, був важливий е, релігійний чи то пак національний елемент. До речі, ця тема стосується е, ідентифікації, бо те, напевно, як ми зараз себе ідентифікуємо, і в шістнадцятому столітті, вочевидь, трошки різні речі.
Добре. Безперечно, що важили різні чинники в ідентифікації себе, вони були, ідентифікації були множинні, ну, як і зараз, правда, бо ти, різ, ти скажеш, хто ти є в різних обставинах по-різному. На той час, ну, уявіть собі, що, звичайно, єврей на вулицях українських міст виглядав як інший. Через те, що він говорив іншою мовою, він е, був іншої релігії, він е, ви, за зовнішнім виглядом цілком імовірно виглядав інакше. Хоч це дуже цікавий момент, от для мене особисто був, скажімо, за другим Литовським статутом євреї мали носити жовті берети, і, а, і жовті хустки, щоб себе от відрізняти. Натомість за третім Литовським статутом, уже, який був прийнятий у тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому році для Великого князівства Литовського, уже немає вимоги от особливого одягу. Натомість заборонялося євреям носити срібло на шаблі. Це означає, що по великому рахунку, можливо, наше бачення того повсякдення трошки відрізняється від того, яким воно було насправді. Тобто, бо я теж фіксую в одному з випадків, що у єврея була при боці, явно була при боці шабля. Тобто цілком, а їм заборонялося за третім Литовським статутом особливо багато вдягатися. Так? Ну, знову ж таки, щоб відрізняти від іншого, від шляхетського населення. Але подібні вимоги і були і до е, міщан. Тобто, насправді, е, з одного боку, так, ми маємо справу з іншими, він, очевидно, е, кидався у вічі, а з іншого боку, е, це світ, який, де, оці, де немає мурів. І ментальних, як ми з вами говорили, через те, що часто хто, хто це, свій чи чужий, важило не те, якої він релігії, чи хто він там, поляк, литвин чи єврей, а в основі лежав, лежав інтерес. От наскільки він, або місце проживання. От, скажімо,
А, а статус сам, ну, тобто, якщо ти лицар тут, то, вочевидь, тобі не, не, недалека людина, лицар у Франції, так, чи, чи в, в іншій навіть країні. Тобто тут, може, і країни не стільки грали роль, скільки належність до певного класу, я не знаю, до стану певного.
певним чином так, через те, що якщо там, е, ну от іноземцю треба було отримати індигенат, треба було от отримати е, від короля і від сейму е, право називатися шляхтичем. Тобто він мусив підтвердити от свою шляхетність і отримати на це документ. Е, відповідно, е, ну от, мені тяжко, так, я думаю, що належність до такого привілейованого стану, до нобілітету, вона е, відігравала важливу роль. Але з іншого боку, в цих повсякденних практиках траплялися дивовижні речі, коли, скажімо, в суді, в Кременецькому суді е, зіткнувся єврей, е, якого він твердив, що його побив е, шляхтич Павло Коритинський, Той казав, що ні-ні, він не бив, а в нього були гості в цей час, які можуть підтвердити його алібі. Натомість у єврея явно, ми знаємо це зі скарги того ж Павла Коритинського, тому ми не знаємо, як проходив процес. Але Павло скаржиться, що він готовий був присягнути в тому, що він не бив єврея. Але судді призначили присягу єврею, який мав довести свої кривди від Павла Коритинського. І Павло Коритинський каже, ну як же так, там, це ж євреї, присяга його погана, бо їхня віра зла. А от а мені не призначили присягу і не дозволили навіть апелювати до короля. Тобто, і ми бачимо от насправді, що суд, скоріш за все, керувався своїми міркуваннями, і ці міркування полягали в тому, що у єврея були поважніші докази. І, відповідно, і єврейська присяга таким чином урівнювалася з християнською.
Це важливий показник, так?
Е, мені здається, що так, бо тоді це означає, що визнається однаковий стосунок, однакові зобов'язання до вищої сили, що у християнина, що у юдея. І, і, і це урівнює по великому рахунку от, ну, на цьому маленькому майданчику, на, в правовому полі урівнює їхні позиції, незалежно від їхнього, їхнього віровизнання. Власне, таким чином керува, керувалися дуже часто судді, призначаючи присягу в різних ситуаціях. Ну, от дуже показовий приклад, який відбувся, здається, в тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому році в, у Володимирі, коли піс, Великодня процесія е, ішла, йшла від однієї церкви до другої, на вулиці Жидівській, е, прямуючи до однієї з церков, е, як твердили, е, як твердило духовенство, їх закидали двоє євреїв камінням. Цих євреїв одразу ув'язнили, відправили до замку, посадили в тимчасове ув'язнення, і духовенство починає вимагати швидкого суду. Підстароста, тобто заступник королівського намісника старости, в юрисдикції якого частково перебували євреї, от він не спішить з судочинством. Мені здається, що це не випадково, бо він розуміє, що там щось не так. Врешті суд відбувається, і е, духовенство, євреї говорять, ні-ні-ні, ми не закидали процесію е, і взагалі не причетні, і тоді суддя призначає їм присягу. Причому не тільки цим двом, а говорить, що разом з ними мають присягати їхні старші, троє там із громади. І от е, до синагоги ідуть ці двоє оскаржених, їхні е, поручники ніби, так, троє співприсяжників і духовенство. І, е, власне, двоє оскаржених присягають і їх звільняють від обвинувачень, а троє, які мусили присягнути з ними разом і цим самим ніби засвідчити вагу їхнього доброго слова, вони звільняються духовенством від присяги через те, що вважається, що змусити іншого до присяги – це взяти гріх на свою душу. А значить, християни не хочуть брати гріх на свою душу, змушуючи єврейських там е, е, співгромадян присягати. І, власне, і все закінчується от так. І тоді у історика виникає питання, а чи кидали? А чи, що це було? І, власне, от повертаючись до того, що я почала, треба щоразу пам'ятати, що ми маємо справу з дуже специфічним джерелом. І тому треба дивитись не на те, що трапився конфлікт. От історик міг би сказати, от бачите, от релігійна нетерпимість. Євреї під час е, великодніх свят закидали процесію каменями. А треба дивитися на фінал і треба дивитися, як те суспільство, які механізми полагодження конфліктів виробляє. Як, ну, а в даній ситуації ми взагалі не знаємо, а чи був хлопчик, так? І е, подібні ситуації трапляються і навпаки, коли, скажімо, там є скарги, що е, напали на процесію єврейську, але з тієї процесії витягли одну особу, по місту водили там і, і так далі. І тоді виникає питання, напали на процесію? Чи, можливо, в цій процесії побачили свого боржника, свого кривдника там і так далі.
Тобто, що стало причиною?
І користали, так, і скористалися моментом просто. Тобто, насправді, от ми мусимо про це пам'ятати, про те, що, скажімо, от історик читає томи різних скарг. На міщан шляхти, шляхти на міщан, шляхти між собою, там міщан, там ще з якимись категоріями на, населення міста. І, і він читає, читає, і це все так от багато, і, і раптом він бачить серед цього всього от документ цікавий, яскравий про побиття е, процесії Великодньої євреями.
Як ви думаєте, на що зверне увагу історик?
Ми говоримо, зупинились вірніше на, зокрема, судових справах, на конфліктах, які вирішувалися через суди. Можливо, це для частини з нас може бути дивно, що чотириста років тому, ну, ціл, і навіть більше, так, це цілком звично було для, зокрема, мешканців міст. Характер позовів, чи вони чимось сильно аж так вирізнялися, коли позивався єврей на українця чи українець на єврея, від того, коли там українець на українця позивався, наприклад, чи єврей на єврея, так само, я не знаю, чи позивався, чи є про це зафіксовано в книжках, в документах, але характер цих позовів, він звичайний, побутовий переважно.
Переважно побутовий. От подібних конфліктів, про які я говорила, насправді не так багато. Значною мірою вони спровоковані духовенством. І тут ми мусимо про це теж сказати через те, що це період дуже специфічний. Це друга половина, з другої половини шістнадцятого століття починається дисциплінування католицької церкви, період контрреформації, як говорять, і е, конкуренція різних е, релігійних е, напрямків чи, е, за е, душі вірних, вона посилюється. Відповідно, до єврея ставляться як до такого, що збочив в питаннях релігії, його треба навернути і повернути в християнство. З'являються більше таких антиюдейських трактатів. Однак треба сказати, що це характерно загалом для католицької церкви, як, от, яка дисциплінується, яка е, ставить певні завдання і програми, так?
І отримує нові виклики, зрештою.
І отримує нові виклики. А що в цей час православна церква, так? Бо е, ми маємо справу з, переважно з православним населенням на цих землях. Отже, е, таким крилом е, православну церкву контрреформація торкнулася десь, торкнула в тридцяті, там, сорокові роки сімнадцятого вже століття. І перший такий антиюдейські заборони стосуються тисяча шістсот сорокового року. Це на Київському соборі заборона винаймати християнських служниць за доглядом за єврейськими дітьми і заборона купувати у євреїв м'ясо.
А, але це дуже правове суспільство через те, що а, в тисяча, тому ж там тисяча шістсот сорок сьомому році на Волині а, священник спробував ввести в дію ці заборони, а врешті-решт на нього подали до суду і виграли справу. Тобто, от ви правильно сказали, що ми тяжко уявляємо цей період, і насправді його дуже жорсткі механізми, причому навіть не конче права, правові, а вироблені тими спільнотами, а це самоврядні спільноти з великими традиціями самоврядності, які виробляють певні способи співжиття. Бо, на моє глибоке переконання, з того, що я бачу, займаючись, ну, маючи в руках джерела, де про все погане, так, насправді я бачу, як ці спільноти дають собі раду з різними конфліктами, як вони виробляють механізми співжиття з іншим. І так, в судових книгах дуже багато актів приятельського, так як говорили тоді, приятельського, третейського полагодження стосунків, і це стосується, зокрема, християн і е, юдеїв.
І що ми отримуємо, зрештою, вже в середині сімнадцятого століття? От на початку першої частини програми ви згадали, власне, ну, до періоду там Богдана Хмельницького і всю цю історію, яка, ну, так чи інакше присутня не лише в медіапросторі, а і в історичній науці, і частина ваших колег, ну, так би мовити, історики по-різному трактують, якщо сухо говорити, єврейське питання в час Богдана Хмельницького. Від прямих звинувачень його і загалом козацтва в антисемітизмі до того, що це якісь міфи, вигадки і, і так далі. Що відбувається в ці кілька десятиліть з початку сімнадцятого століття і, власне, Богдан Хмельницький і, і євреї?
Це дуже непроста тема, і я б сказала, що вона погано вивчена через те, що, подивіться, от ми не знаємо, е, тобто е, історики до сьогодні використовують якісь окремі репліки, так? І ці репліки вони екстраполюють на всю ситуацію. Е, відповідно, от коли ми, коли ми дивимося на фразеологію там козацьку, е, яка спрямована на те, щоб очистити землю від ляха і єврея, так? Насправді ми не знаємо, хто такий лях. От коли з'являється в козацькій термінології слово «лях», і що воно означає? Через те, що виглядає, що слово «лях» – це, ну, умовно, Поляк, да? Ну, тобто, але хто це? В Ки-, на Київщині е, поляків не так багато, і коли козак, той же Богдан Хмельницький говорить про ляха, він не може не знати, що поруч живе, що насправді його сусідами в більшості випадків є православна шляхта. І коли Єльця вбивають, православного хорунжого, вбивають там на початку повстання хворого і нерухомого через хворобу, то він хто? Він теж лях. Тобто, от зрозуміло, що в даному разі лях має соціальне навантаження, що це соціальний термін. Але для цього треба проповзти по е, всіх документах, вибрати, коли він з'являється, в яких контекстах він з'являється, і тоді лише ми можемо точно сказати, а хто ж ці ляхи, яких ніби от так багато, вони тут живуть, а де вони, так? І, і хто потрапляє в цю категорію. Ну, точнісінько так, мені здається, що е, принципово важливо подивитися, в яких контекстах виникає це слово е, єврей. Да? І от е, Сергій Плохій, у Сергія Плохія в його роботі «Наливайкова віра» і у Зенона Когута теж е, є дослідження от цієї фразеології. І е, вони говорять, що по великому рахунку е, євреї не на першому місці. На першому місці ляхи, а євреї вже похідне. Е, я вважаю, що принципово, що питання війни треба розглядати в категоріях війни. Тобто, дивіться, що, ми, що відбувається в двадцятому столітті. Ми ж розуміємо, що е, під час війни, коли немає влади, е, люди, всі, переважна більшість стратегій спрямовані на виживання. Е, Я цілком погоджуюсь е, з Тімоті Снайдером, який говорить, що питання погромів – це не питання, ну, не стільки питання антисемітизму, скільки питання відсутності влади або сприяння влади е, подібним ексцесам. Тобто під час Богда... війни Богдана Хмельницького ми маємо вакуум влади. Тобто, коли вакуум влади, це означає, що
Все дозволено.
все дозволено і е, на, найслабший елемент – це найменш захищений. Так? Це той, де проти тебе може бути використані, використані будь-які засоби. Майте на увазі, що ранньомодерні війни – це особливий тип воєн, де е, за концепцією територія мусить бути знищена, територія ворога, бо це спосіб володіння територією. Ну, от як на Волині знищуються села православні, да, де православні піддані. І там справді катастрофа на, на, там, на ці в цей період. Це видно по податкових реєстрах, де там села немає вже, або там в селі один-два піддані. Тобто це війна. І от ми мусимо чітко уявляти, що до війни працюють оці механізми, які забезпечують співжиття нормальне. Бо люди не хочуть війни в масі своїй. Люди прагнуть там налагоджувати добросусідські стосунки, мати вигоду від цих добросусідських стосунків. Але коли війна, всі ці механізми, про які я говорила, там полагодження, там примирення, бо на це спрямоване, е, ну, інтенції суспільства е, цих спільнот спрямовані на те, щоб замирити, для того, щоб дати можливість далі співіснувати, навіть якщо конфлікт там дуже серйозний. Тобто мета всіх от цих громад міських, так, це, ну, і, і інших категорій населення, це замирення. Дати можливість людям далі після конфлікту жити разом. Значить, знайти компроміс, прийнятний для всіх сторін. Ці всі механізми в процесі війни, вони перестають діяти. Вони зірвані. Тобто вже не до того. І, власне, під цим кутом зору, мені здається, і треба розглядати ці події.
Це окрема тема. Я сподіваюся, що колись ми так само і на цю тему поговоримо, і вже з дослідниками так само ем, і історії козацтва. До речі, це дуже ще цікавий елемент з точки зору історії, що ми ж говоримо, по суті, про період уже козацький. Так, кінець шістнадцятого, початок сімнадцятого століття, але в е, таке враження в іншому якомусь паралельному світі, де, де є шляхта, де є ці міста, е, дуже різні, е, такі різнобарвні в культурному, релігійному, національному, будь-якому іншому сенсах. Зрештою, е, навряд чи можна говорити, що в кінці шістнадцятого, початку сімнадцятого століття територія України, принаймні про яку ми говоримо, вона була найбільш конфліктною у Європі з точки зору міжнаціонального співіснування. Можливо, навіть найменш. Ну, боюсь, я це припускаю як аматор.
Я не можу говорити конкретно на такому низовому рівні, так же чітко, як на волинському матеріалі, про е, Київщину. Через те, що зрозуміло, що тут більшою мірою присутній там козацький елемент, е, він відіграє свою роль. Знову ж таки, питання, що церква вкладає в голови козаків, так, бо відновлення церковної ієрархії, відновлення позицій православної церкви на початку сімнадцятого століття, звичайно, воно не відбувається без козацької шаблі, як ми знаємо, правда? І зрозуміло, що це такий могутній союзник православної церкви, яка потім уже на другу, там, на кінець тридцятих, сорокових років уже по великому рахунку дистанціюється від цього союзника, бо він її реально лякає.
І, відповідно, це велике питання козаки і церква, козаки і шляхта, про що я говорила. Тобто це той період, який, мені здається, вкрай погано на сьогодні досліджений. Тобто прописана політична історія, так, от другої половини сімнадцятого століття. І це добре. Але мені здається, що надійшов час, ну і тут ніби радити своїм колегам тяжко, не випадає, некоректно, але мені от бракує от, е, таких матеріалів. От що козаки мислять про, що таке для них лях, так, що таке для них єврей, які їх, ну, там, стосунки з церквою, цієї високі, високі стосунки досліджені, слава Богу.
Пані Наталю, можливо, це стане предметом розмови для наступних так само програм. Дякую вам за участь у нашій програмі. Наталя Старченко, докторка історичних наук, дослідниця історії України середніх віків та раннього нового часу, була гостею програми «Зустрічі». Це програма про українсько-єврейські взаємини. Мене звати Василь Шандро. На все добре, слухайте, думайте.